9 вересня 2023 рік. Ми робимо підготовку під мур. Ось так буде йти мур. Ми вже прокопали його. Так, тут буде фірточка. На цьому углі стовпчик. 90 сантиметрів наступний стовпчик. І копаємо на браму, яка буде виїзна. Ось. Тут стовпчик має бути. Так, ось така підготовка. Не знаю, вже другий день ми копаємо каміння. Маємо це все зробити. Подивимося, скільки часу нам займе. Всім дякую. До зустрічі в наступному відео. Так, ми продовжуємо, почали заливати, розвезли камінь, виставили слупчики. Ось. Так. І почали проливати. Ще мають привезти на браму закладні. Ось так слупчики в нас виставлені. І заїзд робимо. Ось. Підняли відносно дороги і зміцнюємо його. Ще в цю сторону проляємо. Ось так праця йде. Тут даємо міцний розчин. Мішалка. Гранітку даємо. Усім дякую за перегляди. Ось продовжуємо нашу працю. 17 вересня ми зварюємо перекладини. Ось так. Будемо чіпляти бляху. Так, роблять планування. Ось це мур, який змурували. На попередньому відео видно, що було і що зроблено. Ось сонечко світить. Ось така праця. Що, хлопці, ось передня стіна. Давай. Працюємо над тим.